Слава Господу! Наш Бог, який створив небо і землю, все, що їх наповняє, в тому числі людину, є Богом всемогутнім. Немає нічого неможливого для нього. Бог спосібний із грішної людини зробити праведну, із злого серця створити нове серце, яке би знало Бога і творило діла Божі. І сьогодні Бог призиває людей до себе через жертву свого Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа. Апостол Павло в другому посланні до Коринтян, п'ятий розділ, з чотирнадцятого вірша пише такі слова. Бо Христова любов спонукує нас, що думає так, що коли вмер один за всіх, то всі померли, а вмер він за всіх, тобто Господь Ісус Христос, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був вмер і воскрес. Через те відтепер ми нікого не знаємо за тілом, коли ж і знали за тілом Христа, то тепер ми не знаємо вже. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, залишилося нове. Усе від Бога, що нас примирив із собою, Ісусом Христом, і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом, бо того, хто не віддав гріха, хто не знав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Писав апостол Павло. І сьогодні до нас Господь говорить, що є примирення з Богом, що є прощення гріхів, що є життя, яке Бог призначив для людини, нового творіння. Нове творіння мається на увазі, коли людина примиряється з Богом, отримує прощення гріхів і сповняється Духом Божим, вірою в життя вічне з Богом. Стає праведною через жертву Ісуса Христа. Написано, що Бог багатий милістю.
Той же апостол Павло, який писав послання до Коринтян, написав також послання до Ефесян, ще одної церкви. Він пише, другий розділ з четвертого вірша. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. І нас, що мертві були через гріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, разом з Ним воскресив, разом з Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас в Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував нам, щоб ми в них перебували. Колись через пророка Єремію Бог проговорив такі слова. п'ятнадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Тому Господь так відказав: якщо ти навернешся, то тебе приверну, і перед лицем моїм станеш, а як здобудеш дорогоцінне з нікчемного, будеш як уста мої. До тебе самі вони звернуться, а ти до них не звернешся. Якщо ти навернешся, то будеш, то приверну тебе і перед лицем моїм станеш, і як здобудеш дорогоцінне з нікчемного, будеш як мої уста. Навернутися означає покаятися в своїх гріхах, в своїх гріховному життю і прийняти прощення через жертву Ісуса Христа, отримати віру Божу, не православну, католицьку, ще якусь, а віру Божу, в те, що Син Божий вмер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання. Не думаю, що воно так трудно зрозуміле. Люди хочуть продовжити своє життя на декілька років хоча б. Багаті люди платять багато грошей за якісь продукти, які продовжать їхнє життя на цій землі. Бог дарує вічне життя. Вічне, непрестанне. І не просто життя дарує вічне десь там, у небесах, а вічне життя у своїй присутності Божій, де людина може бачити Бога, ангелів Божих, де може бачити творива Божі.
І це все даром через Ісуса Христа. Сьогодні я буду говорити багато про писання, про послання, яке Павло послав до церков. І ще одне таке послання до церкви в Римі. Господь проговорив так через апостола Павла. Десятий розділ десятого вірша, з дев'ятого вірша. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серцю, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Коли ти твоїми устами визнаєш Ісуса за Господа і віриш твоїм серцю, що Бог воскресив Його із мертвих, то спасешся. А звідки приходить віра? Той же Павло говорить нижче, в тому ж розділі, сімнадцятому вірші. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Багато християн кажуть, що вони віруючі, але Слово Боже не читають, не знають взагалі, що написано в Біблії. То звідки у них віра може бути Божа? У них може бути віра і є, але віра православна, католицька, євангельська, яка хочете, но не Божа. А тільки віра Божа спасає людину. Православна віра не спасе тебе. Ні католицька, ні греко-католицька, ні яка друга. Тому Ісус сказав, майте віру Божу. Бог хоче бачити віру Божу в твоїм серцю. А віра приходить, пише апостол Павло, від Слова Божого. Як ти можеш знати, що записано в Конституції України, якщо ти ніколи її не читав? Неможливо. Ти ж не знаєш, що там написано є, якщо ти її не читав. Як і звідки в тебе може бути віра і впевненість в то, що там є написано? Слово Боже – це як Конституція Небесна. І якщо ти не читаєш Слова Божого, не знаєш, що там написано є, що Бог говорить через це Слово, то звідки в тебе може бути віра Божа? Її ніколи не буде в тебе, тому що віра від Слова Божого. Хочеш мати віру Божу? Віру у спасіння, в зцілення, в мир з Богом, в життя вічне з Богом. Читай Слово Боже, яке говорить.
Кожний, хто призове ім'я Господа, спасеться. Ісус сказав, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Тільки через Ісуса Христа, тільки через віру в Ісуса Христа. В діянні святих апостолів, коли апостол Павло проповідував, сімнадцятий розділ, з двадцять четвертого вірша я прочитаю. Павло був в Греції, Афінах. Він проповідував. І сьогодні, зараз нам говорить це. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукотворних, збудованих. Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо, рухаємося, існуємо, як і деякі з ваших поетів сказали, навіть рід ми його. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю твору мистецтва, чи людської вигадки. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказав, доказа всім, із мертвих його воскресивши. Як почули вони про воскресіння мертвих, то одні насміхались, а інші казали, про це будемо слухати тебе іншим разом. Але були ті, які увірували в те, що говорив апостол Павло. І ті, які увірували про те, що говорив апостол Павло, ті отримали спасіння. Ті прийняли Ісуса як свого Господа і Спасителя. Сьогодні питання не в тому, чи Бог є, щоб вірити в Бога в душі. Сьогодні питання на індивідуальному твоєму рівні, людино. Чи ти віруєш що Ісус Христос вмер за твої гріхи, прощає тобі всякий гріх і дає тобі життя вічне в Царстві Бога живого. Ісус сказав до Никодима: якщо ти не родишся згори, ти ніколи не побачиш Царство Боже. Щоб родитися згори від Духа Божого, треба прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, визнати Його, повірити в Нього і визнати своїми устами. Хто вірує і охреститься, написано, спасеться. Хто вірує і охреститься. Так як Христос хрестився в тридцять років. Він показав приклад кожному, що так треба робити. Вірити і по вірі хреститись. Бог спасає віруючих, віруючих в Сина Божого Ісуса Христа. Тому Бог говорить сьогодні до кожного із нас: навернись, признай свій гріх, і я прощу тебе. Здобуй дорогоцінне, знайди те дорогоцінне, яке я тобі даю, моє Слово і мій Дух Божий. І я зроблю тебе новим творінням во славу Божу. Во ім'я Ісуса Христа. Да благословить нас Господь, щоб ми, почувши це Слово Боже, прийняли його не як Слово людське, а як Слово Боже. Там, де ти є, де би ти не був, на якому місці тебе не був, як би тобі погано чи добре не було, призови ім'я Господа Ісуса Христа. Ти хочеш прощення гріхів? Хочеш зцілення фізичного, духовного, вихід з депресії, з залежності любої. Бог готовий тобі це зробити, якщо ти призовеш ім'я Ісуса Христа. Написано, що кожний, хто призове ім'я Господа, спасеться від всякої залежності. І Бог дарує тобі живу віру в живого Бога, яка почне тебе міняти із середини. Ти почнеш вірити в живого Бога, який невидимий. Він стане для тебе явним і видимим в твоїм серцю. І так, якщо бажаєш, помолись до Господа такою молитвою. Скажи: Отець Небесний, я вірую, що Ісус Христос, Твій Син Божий, є Спасителем і Господом.
який вмер за мої гріхи і воскрес для мого оправдання, кров якого пролилась за мої гріхи і омиває мене від всякого гріха. Я призиваю Тебе, Ісус Христос, бути моїм Спасителем і Господом. Прости мені всякий гріх і очисти мене від всякого гріха. Даруй мені віру і надію на життя вічне. Я прошу зцілення для мого духа, душі і тіла. Восстанови мене, і зціли, і звільни мене від всякої залежності гріховної. Пошли мені Духа благодаті, Духа Святого. Ти сказав, де Дух Господній, там свобода, там зцілення, там життя. Я призиваю Тебе, Святий Дух, моє серце, прийди до мене, наповни мене божеством, спасінням, зціленням, вірою Божою. Я благодарю Тебе, дякую Тобі, Отець, во ім'я Ісуса Христа, що Ти відповів мені на мою молитву. Амен. Амен.